Усім привіт і продовжуємо. На черзі у нас з вами четверта задача. І нам сказано, що дано е, раціональне число, ціна одного кілограму кон- е, конфет, вивести е, вартість одного кілограму, двох кілограмів, трьох і так далі. Добре, це дуже легка задача, і будемо з вами її е, вирішувати. І почнемо з того, що у нас з вами є така е, змінна, як price. Е, але вона вже не буде не інтова, а е, раціональна, тобто double. Double price дорівнює, ну, наприклад, сто сімдесят сім гривень сімдесят п'ять копійок. Далі, що нам треба зробити? Ми пишемо цикл наш for, у якому ми кажемо, а, нуля у нас з вами не буде, тому що нуль кілограмів конфет е, купувати це неправильно, тому стартове у нас значення буде один. Нам сказано за умови, що потрібно знайти з- е, вартість до десяти кілограмів. І що нам треба далі зробити? А зробити нам треба наступне. У нас є е, е, змінна double, котра буде у собі знаходити усю вартість е, кожного з множення. Назвемо її total price. Total price дорівнює змінна i, яка відповідає за кількість кілограмів, помножити на е, ціну price. Все. Потім ми з вами виводимо total price. Все дуже, дуже легка задача. Запускаємо. І ось один кілограм стоїть сто сімдесят сім гривень сімдесят п'ять копійок. Е, далі е, триста п'ятдесят п'ять гривень п'ять копійок і так далі, і так далі, і так далі. Дуже легка і проста задача. Рухаємось далі. Це у нас була з вами четверта задача. Перейдемо до п'ятої. Exercise п'ять. І що нам сказано далі? Е, у нас те саме раціональне число, ціна е, за один кілограм конфет, вивести вартість е, по нашим наступним чинникам. нуль цілих одна десята кілограм, нуль цілих дві десятих, нуль і так далі. Окей, дуже-дуже легко. Так само пишемо double <clears throat> змінну price, яка буде дорівнювати, хай буде те ж саме значення, п'ятдесят п'ять копійок. Далі реалізуємо цикл for. Але тут треба бути уважнішим, тому що раніше ми писали усюди int, а наш з вами лічильник може бути не тільки інтовим значенням, а ще й мати тип даних double і дорівнювати нуль, старт лічильника нуль цілих одна десята.
Потім ми кажемо, що е, наше, тільки тут треба буде написати i. Наша змінна i е, буде меншою за одиницю або дорівнювати. Потім е, нам треба зробити ітеративний лічильник, де ми напишемо i плюс дорівнює, і кожен раз з кожною новою ітерацією наша змінна i буде збільшуватись на <clears throat> нуль цілих одну десяту. Все. Далі, що нам треба зробити? Перемножити. Пишемо е, змінну double total price дорівнює, де ми будемо помножати наш лічильник i на наше значення ціни, на price. Потім виводимо його cout total price. Все, запускаємо. Ось ми отримали наші з вами значення. Дуже легка задача. Рухаємось далі. Шоста задача. Дано ціле число, ціна одного кілограма конфет, вивести вартість нуль цілих одна десята, один цілих два десятих, два кілограми. Добре, так і зробимо. Ця задача дуже схожа на попередню, тому я скопіюю попередню задачу і просто зміню наш з вами ітеративний лічильник. Яким чином? Нам сказано, так, тут я закоментовую. Що нам взагалі сказано? Що нам взагалі сказано, що е, починається у нас з вами лічильник з одного і двох десятих і до двох кілограмів. Тобто все дуже-дуже схоже. одна ціла дві десятих до двох кілограмів і збільшується він на нуль цілих дві десятих. Все дуже-дуже просто. Запускаємо. Ось наші з вами значення. Все дуже просто, все дуже легко. Кількість ітерацій у нас з вами буде яка? один і два, один і чотири, один і шість, один і вісім, два. Далі, нам дано два цілих числа А і Б, знайти суму усіх цілих чисел від А до Б. Ну, вона дуже схожа на, на перші наші з вами задачі. Спробуємо її вирішити. Exercise сім. Далі, нам сказано, що є дві змінні, int A дорівнює, наприклад, сім, int B дорівнює десять. І яка головна умова? Що знайти суму усіх цілих чисел від А до Б включно. Добре, реалізуємо цикл.
Де ми кажемо, що змінна i буде приймати в собі значення з нашою змінною a. I повинна менше бути або дорівнювати е, змінній b. Окей. Далі, як нам порахувати усі значення? Тобто, нам треба зробити наступне. Тобто, нам треба сім плюс вісім плюс дев'ять плюс десять. Окей, так і пишемо наступним чином. Де I, де I. Давайте спробуємо це зробити таким чином, як I плюс дорівнює I. І побачимо, що нам покаже компілятор. Sout I. Тобто ми у змінну I кожен раз будемо заносити певні значення, які I плюс I, сім, сім плюс сім і далі, далі, далі. Ми отримали чотирнадцять. Нас це не влаштовує, тому що, тому що сім потрібно плюс вісім, потім це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять у нас буде приймати кожен. Давайте запустимо, щоб побачити через дебагер, що у нас взагалі коїться. А дорівнює сім, B десять, десять. I дорівнює сім, і ми вивели з вами чотирнадцять. Далі, все, наш, наші кроки зупинилися. Чому? Тому що у нас з вами чотирнадцять, чотирнадцять буде більшою за змінну B. Тобто нас це вже певним чином не влаштовує. Тому нам треба змінити, якщо ми будемо так з вами рухатись, або нашу з вами умову, або наші з вами записи. Тобто ми не можемо записувати до змінної i. Добре. Напишемо int sum плюс i. Int i плюс дорівнює i. Давайте поглянемо, що йому не подобається. Include variable у нас буде. Include variable. Тобто нам треба дати якесь початкове наше значення нашій змінній i. Int i один буде у нас, давайте так і спробуємо, i один дорівнювати е, нашому i. Йому це теж не подобається. І зробимо наступним чином, що е, він хоче, щоб ми це е, виправили. Int е, sum дорівнює i. Добре. Записали, що наша sum буде дорівнювати i на кожному, у кожному кроці. А якщо ми з вами зробимо sum плюс дорівнює sum, то ми запишемо усі наші з вами значення. Перевіримо.
І ми отримали з вами чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Нас це влаштовує? Ні. Тому що, е, чому це нас не влаштовує? У нас буде е, сім плюс вісім, це у нас буде вже мати число п'ятнадцять. вісім плюс дев'ять, це буде у нас вже з вами е, число сімнадцять і так далі. Тому, тому е, нам треба буде подумати над цією задачею яким чином. Подумайте поки, а е, поки ви думаєте, поставте на паузу та е, спробуйте реалізувати. І продовжуємо. Тобто, нам треба зробити е, змінну sum е, і у неї записувати наші з вами числа. I це буде у нас з вами дорівнювати сім, потім I буде дорівнювати вісім. Ми додаємо до змінної sum, котра вже сім, вісім і так далі. Запустимо наш з вами дебагер і поглянемо, що у проміжку ми будемо записувати сім плюс сім плюс вісім – п'ятнадцять, далі п'ятнадцять плюс дев'ять – двадцять чотири, двадцять чотири плюс десять – тридцять чотири. Але нам не сказано вивести у кінці нашу послідовність, нам сказано лише вивести суму. Ось ми її виведемо. Запустимо. Все дуже просто. Відповідь тридцять чотири. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.